Літо кладе на мольберт останні яскраві барви та штрихи. А в нашій вітальній пошті вітання для особливої людини, бродівчанки Олени Миколаївни Чех. 19 серпня відсвяткувала вона ювілейний день народження у колі своєї люблячої сім'ї та професійної родини колективу ТРК «Броди». Ваші колеги, пані Олено, вітають вас із цією вагомою датою. Чудова і мила жінка, фахівець своєї справи, товариська, чуйна, добра. Саме такі слова підібрали для нашої ювілярки. 55 – це чудова дата у житті людини, а у вашому випадку це свідчення того, що всі життєві іспити і випробування, які вам випали, складені на найвищі бали. У бухгалтерію ТРК «Броди» пані Олену привело саме життя. І на сьогодні багато вже зроблено, а на кожній сходинці ювілярка здобувала потрібні знання, вміння та багатоцінний досвід роботи із розрахунками. Особливо у телерадіокомпанії «Броди» це додаткові стимули ефективного спілкування з людьми. Але багато планів ще попереду, і професійних теж. Працювати на благо колективу і громади та вдосконалюватися у професії, яка потребує постійного, щоденного навчання, моніторингу нових нормативних актів. Олена Миколаївна Чех наділена тими рисами характеру, які неабияки сприяють її успішній праці. Вона любить точність, порядок, завжди бачить результат своєї роботи і працює з великим задоволенням. Адже в колективі панує атмосфера взаємоповаги та взаєморозуміння. Серед життєвих планів – добробуту та здоров'я сім'ї. Олена Миколаївна – справжня берегиня роду. Чудова дружина, зразкова матуся, котра мріє, аби її діти Богдан і Наталія, йдучи у професію за покликанням сердець, досягали успіху у обраній справі, у музиці і талановито дарували це прекрасне мистецтво на радість людям. Ось так особисте професійне щастя визначає долю людини, даруючи їй сьогодні особливо святковий настрій. 5, 5. Таке число красиве, і в ювілей цей щиро ми бажаємо, щоб була доля гарна та щаслива, щоб все пройшло, чого не вистачає. Здоров'я, сили, оптимізму і наснаги. Хай щедре, не міліє джерело, дарують свою любов, свою повагу вам всі люди навколо на добро. А ще ми бажаємо своїй колезі, щоб робота приносила радість та задоволення, щоб розрахунки завжди були правильні, а доходи перевищували витрати. В дарунок вам, дорога наша ювілярко, цей музичний дарунок.
У кожного є це свято, приходить лиш раз у рік. В цей день вітань багато, в цей день життєвий лік. Чи сонечко, чи негода, цей день завжди святий, все більш помітна врода і погляд твій ясний. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, ти гостям всім посміхнись. День народження у тебе, рідні друзі знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, що збулись. І ти в цей день душевний, в славу Божу помолись, щоб твій ангел вірний, ревний, сам без тебе не лишивсь. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, ти гостям всім посміхнись. День народження у тебе, рідні друзі знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, щоб збулись. День народження у тебе, рідні друзі знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, щоб збулись.